Делегація з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком залишилася задоволена зустріччю з командою Трампа під час візиту до США. Однак деякі чиновники продовжують боятися, що Трамп і Путін можуть домовитися за спиною Києва, пише Політіко. Єрмак мав довгу і змістовну розмову із майбутнім віце-президентом Джей Ді Венсом, спецпредставником з питань України Кітом Келлогом і радником із нацбезпеки Майком Волцом. А після переговорів у Вашингтоні Єрмак ще ненадовго заїхав до резиденції Трампа у Флориді, де зустрівся із майбутньою главою апарату Білого дому Сьюзі Вайлз. Як пише видання, зустрічі були продуктивними і залишили позитивні враження. Однак побоювання від майбутньої політики Трампа все ж залишаються. І далі будемо говорити про те, що відбувається на фронті. І, як обіцяла, детально і предметно розповім вам про новітні ракети-дрони «Пекло». Їхня перша партія відправилась до ЗСУ. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що ця зброя летить на відстань 700 кілометрів зі швидкістю також 700 кілометрів на годину. З міркувань безпеки інші технічні характеристики не оприлюднюються, сказав Зеленський. І додав, що за своєю ефективністю українські ракети-дрони не поступаються окремим видам російських крилатих ракет. Натомість вони значно дешевші.